Спільну нашу молитву. Нехай Боже благословення буде на кожному з нас. Є така святоотцівська молитва, яку молиться церква на дубовому колі церковного правила. Ти, що повсякчас і кожної години на небі і на землі приймаєш поклін і славу, Боже добрий, довготерпеливий і многомилостивий, що праведних любиш і грішних милуєш, і всіх кличеш до спасення заради обіцянки майбутніх благ. Ми дуже часто дум, роздумуємо, ну і, і така тенденція роздумів над досконалістю. Що таке є досконалість? І як досягти цієї досконалості? Кажуть святі отці, що цю досконалість здобувається маленькі, маленькими кроками. То дивовижних речей з першого разу ніколи ніде не відбувається. Чудо, Матінка Божа чи Господь Бог в Тройці святій, святій також не з'являється. Досконалість – це те, в чому ти здобуваєш перемогу над самим собою, і воно тобі приносить любов, радість. Кожний день молитва, кожний день Божественна літургія і святе причастя, які б ти там в голові бджоли не мав, які спокушають тебе, що та нащо тобі то? Та ліпше поспи, ти хворий, ти немічний, та краще буде. Достатньо один раз у неділю піти помолитися. Дивіться, яка лукава мудрість у людині живе. Лиш щоби себе вигородити. Натомість претензій до Господа Бога скільки мільярдів. Та ж, Боже, ти я тобі стільки поклонів бив, молитви молився, а ти мені не поміг. Я скільки тобі пожертвував, тобі е, помагав і так далі, і так далі. Але там не є присутній любові. Бо Бог є присутній кожної хвилини і кожного часу. На будь-якому місці. Можливо, там через вікно люди, які продають там сир, сметану, молоко, і ті, що купляють собі, думають, ну якісь варіати, вічно ходять там щось моляться, моляться. Не зважаємо на це. Бо святий, воно в перекладі означає інший, інакомислящий.
І той, що по-іншому створює спосіб свого життя, він є неприйнятний для цього світу. Тому що він любить те, що він робить. Він любить те, що він робить. Бо його Господь кожної хвилини і кожного часу очищає серце, розум, душу, дух і тіло. І він тоді стає світильником, яким Господь запалює благодаті Духа Святого, і він світить усім навколо. Бо Господь бачить добрі діла і добрі наміри цієї людини, яка хоче жити з ним повсякчасно. Благословення всемогутнього Бога нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!